Зберегти природу та привабити туристів. В Ужанському національному природному парку відбулася конференція в рамках проекту «Охорона природи як невід'ємна частина регіонального розвитку». Крім представників України та Словаччини, на зустрічі були присутні гості з Королівства Норвегії, яке і фінансує проект. Обговорили пріоритетні завдання, які стоять перед керівництвом заповідника, розвиток туризму та антропогенний вплив на природу. З подробицями Марія Лукей.
Цей миролюбний плазун мешкає в річці, яка протікає через Ужанський національний природний парк. Живуть тут і інші, менш поширені представники фауни – ведмеді. Про те, що їх сліди знайшли на території заповідника, директор парку розповів ще до презентації. А під час виступу на конференції повідомив присутнім про основні напрямки роботи парку.
Ужанський національний парк, він має основні пріоритетні завдання – це збереження, відтворення природних комплексів, тобто охорона природи. Також в Ужанському парку є напрямок діяльності – це наукові дослідження, також є напрямок рекреації, розвитку туризму.
Також одне із основних завдань парку – збереження пралісів. На території Березнянщини знаходиться чимало багатовікових лісів, які внесені до списку ЮНЕСКО.
Оскільки йде питання про праліси, які знаходяться, значить, далеко в горах, верніше в підніжжі полонин, значить, лютянки, полонини рівної та острої. Значить, я бачу, що з нашого боку на сьогоднішній день може бути сприяння та підтримка. Значить, а з боку національного парку має бути програма.
Конференцію організували в рамках проекту «Охорона природи як невід'ємна частина регіонального розвитку». Участь в ньому беруть представники трьох країн – України, Словаччини та Норвегії. Минулого разу приймаючою стороною були наші сусіди. Сьогодні на Закарпаття приїхали голови прикордонних сіл Словаччини.
Ми говорили о туристичних проблемах, о проблемах про туристичні інформаційні центри і дальші атракції, якось і теж на деякі летак, тлачовини і булетіни і так далі.
Проект орієнтований і на розвиток туризму. Своїм досвідом у цій справі поділилися гості із країни фьордів та північного сяйва. За кілька останніх десятиліть сфера туризму в Норвегії стала найприбутковішою. До прикладу, за 2014-2015 роки туристи залишили в країні більше 15 мільярдів євро.
Jeg er fra Norge og er en del av Et grenseprosjekt mellom Ukraina og Slovakia.
Я приїхав сюди завдяки співпраці Норвегії та Словаччини. Головна мета мого візиту – представити проект і показати, яким чином його можна реалізувати.
Jeg kommer fra et sted i Norge hvor vi jobber veldig nært mot Russland.
Один із таких проєктів ми успішно реалізували на норвезьких кордонах з іншими країнами.
Så vi har erfaring med å jobbe over den norsk-russiske grense.
Саме цим досвідом я вирішив поділитися.
Загалом проект діятиме до кінця 2017 року. Ужанський національний природний парк та Національний парк Полоніни вже склали план дій. Обидві сторони кордону планують розвити інфраструктуру та створити умови для комфортного співіснування природи та людей.